І знову розпаковка матеріалів для пошиття білизни. Перша посилочка в нас від BraBox. Мені подобається, що в BraBox підписують кісточки. Завжди знаєш, який там розмір. Це сіточка, яка має фестончик. Це червона сіточка, вона така щільненька. Це гарненька з малюнком. Колір хакі теж щільна. Наступна посилка від Ventex. Вперше в них замовляла. Взяла два наборчики. Один для пошиття бюстгальтеру та трусиків, інший для бавовняних трусиків. Тут теж кісточки в наборі, але вони не підписали. Тобто розмір 80B, але потрібно буде перевіряти, до якого типу належить. Тут ниточки, резиночка для трусиків. Ось це, до речі, дуже гарний наборчик. Насичений такий фіолетовий чи сливовий навіть колір і смарагдовий. Дуже гарно поєднується між собою. І остання посилочка від Fashiontex. Тут набор сіточки і перше приємний бонус. Сіточку в подаруночок поклала, до речі, щедрий відрізочок був. Ще взяла трішки кольорової фурнітури. Взагалі всіма трьома замовленнями дуже задоволена.